Чого мене пихаєте?
Я вас пихаю?
Ви ініціативна група, я стою біля дверей. Хто ви такий?
Хорошо, дайте я пройду.
Куди? Куди?
На вулицю я можу?
А чого ви тікаєте?
Ребят, вы что, обалдели?
Ви ж ініціативна група.
Вы обалдели?
Ви ініціативна група зачем?
Заяву на тебя написать?
Пишіть ось зараз, пишіть.
Дорогой мой.
Ви ініціативна група.
Сейчас напишу.
Дорогой, я не дорогой, ініціативна група.
Сейчас напишу на тебя заяву.
Хай входить. Хай да, дав заяву. А?
Сейчас я напишу на тебя заяву. Слышишь, родной, ты чё?
Пишіть. Ініціативна група. Ініціативна група, слухай, ну. Козьол. А чого ви не застаєте? Беріть їх на вході, всіх беріть на А, ну ні, то ви, Ларіс, вийди на.
Чого ви обзиваєте, перехожих? Чого ви обзиваєте? Ви знов почали обзиватися? Ведіть себе так достойно, як люди, як громадянин України.
Да, Ларіс, не пускай, ну, ви заламуєте, забирайте їх на руках. Ну, ти не чіпайте. Кого заламати?
Очки мої не фотографуйте, ще портиться.
Що забирати?
Що ж людей заламуєте людей? Ну, будемо писати заяву.
Прийшли тут обзивати почали з самого ранку. Що це таке?
Ні, ну я ж до вас не допускав.
Заламуйте людей.
Ви мене ви мене
Я говорил, что напишите на них заяву. Чего вы не пишете?
Тут з таким шумом налетіли, що це кошмар якийсь.
Саш, ну здесь тоже написано, ну що це таке?
Скільки ж можна терпіти вже вас, Господи, прости. Я свою дочку за вас ніколи в житті не віддам заміж. Ви скандаліст.
Ви, ще, ви, ви мене познайомите, все буде нормально.
Ні. Шановні, давай.